Друзі, всім привіт! З вами компанія Olimp Asia Cars. У нас сьогодні на судозаході 5 автомобілів, дуже цікавих. Ми зараз покажемо, розкажемо, що саме приїхало і за які кошти.
Первый автомобиль — это у нас Hyundai Santa Fe в графитовом цвете в максимальной комплектации, кроме панорамы, с пробегом 66 тысяч километров. Машина абсолютно вся в родной краске.
Наступний бестселер нашого ринку, друзі, F10, 97 пробігу, 2-літровий дизель, 14 рік, лакшері комплектація, але при цьому вона на адаптивних фарах, дуже цікава, з легкими пошкодженнями, практично з цілою безпекою, тут тільки шторка стріляна, і одразу можете порівняти рядом G30.
G30 с повреждением по задней части, прям легчайшим-легчайшим, при том, что эта машина на заводском М-пакете с целой безопасностью, с родным пробегом 140 тысяч километров.
Друзі, ще один бестселер українського ринку – це автомобіль, мабуть, сама велика кількість, яку ми привезли, це А6, це сьомий кузов, рестайлінг, 18 рік, 2-літровий дизель на повному приводі. Автомобіль у нас куплений абсолютно цілим, в дуже крутій комплектації, на S-line, на коричневому салоні. І закінчуємо ми все це Санта-Фешкою.
Santa Fe такой же самый, тоже в максимальной комплектации, тоже в родной краске, с пробегом 74 километра, на самом надежном 2.2 дизельном моторе, на 8-ступенчатом гидротрансформаторе и на полном приводе.